Доброго ранку, друзі. Давно не розпочинав свої рибалки прямо з машини. Повертаємо цю гарну добру традицію. На годиннику у нас 5:34. Дуже хотів виїхати трішки раніше, у рівно о 5, але підараси росіяни сьогодні завдають масованого обстрілу нашої країни, але, слава Богу, для нас, звичайно, Одеський регіон сьогодні не чіпають, тому є можливість з невеликим запізненням, але все ж таки виїхати на рибалку. Якщо ви бачите це відео, то 100% щось є цікаве, що вам показати. Їдемо сьогодні з моїм гарним другом та колегою Сергієм та його сином на річку, на човні. Їдемо у сторону, я так думаю, лиману вниз по течії. Тому повинно бути цікаво. Let's go! Помаши, Рожа. Красота! Правда, не можемо швидко їхати, тому що тут два цих плавця, борця <laughs> попереду. Завантаження у нас майже максимальне, десь ми нарахували 350 кілограмів. Тому йдемо на малому ході.
Хочемо їхати швидко.
Да. Йдемо на малому ході. Нормально. Милуємося природою. Така краса. На годиннику 7:40. Туман. Тепленько, вітру немає. Сьогодні, до речі, неділя. Тому вже все клас. Окрім руських підарасів, які нас зранку намагалися обстріляти, все інше просто супер. Так, ну що, друзі, у нас перша покльовочка. На годиннику вже 8:30, та все там є, там щось маленьке є. Стоїмо ось в такому ж затишному місці. Це, хто знає, є у нас Робінзон, там на повороті, це ми трішки далі. Між Робінзоном та Старим портем. Тому що більше місця ми не знайшли, на жаль. Да, щось таке там дзьобало, якийсь рак, напевно. Ну, треба принаживляти 100%. Сьогодні погодка класна. Ми Серегу залишаємо на берегу. Закинемо ми десь 5 вудочок на мою найулюбленішу снасть. Це відвідний поводочок на черв'я, один макушатник і парочку бійця карпа. А ми їдемо в сторону лиману. Ось так.
Хижака. Так, ну що, у нас перша рибка, не встиг достати телефон. Перший такий карасик. Ось така оснастка. Патерностер звичайний. Гачок з довгим цев'єм і букет черв'ячка. Все дуже просто. Так, друзі, ну що, ми нарешті знайшли місце. І Георгій взяв, вже не взяв. <laughs> Це був дуже маленький, ну це, кстати, був маленький судачок.
Шнурок.
Це був не окунь. Маленький судачок, не встигли зняти його, він сам знявся. Георгій, ну вітаю тебе, покажи, яка рибка.
Дякую.
Рибка така біла. Віброхвостик, 7 грамів. Вудочка у нас кінчин, азура, шнурочок там стоїть дуже маленький, здається, 0,4 за Японію, восьмижилочка. І вставочка флюорокарбон 0,4, десь 50 см. У мене азура, як вона там, XP, вічно забуваю, як вона називається. Шнурочок тут одиничка за Японію, це такий вже побільше на судачка. І така ось рибка, але щось вона не працює. Зараз будемо ставити таку, як у Жоріка. Стоїмо майже на викаті з Дністровського, ну, між Дністровськими лиманами і Дністром. Дуже багато човнів. Просто ми порахували на нашому ось п'ятачки десь 10 човнів стоїть. І щось ніхто майже нічого не ловить. Всі сидять, щось курять, п'ють, ржуть. В лимані, де не можна стояти, стоїть дуже багато, як завжди. Залишили ми нашого Сергія Леонідовича на берегу. Ловить він там якусь рибку, ми маємо на це надію, а ми поки що тут. На годиннику у нас пів на десята, часу багато, ми сьогодні до самого вечора, десь до 5 години точно. Погода шепче, вітра нема, тьфу-тьфу-тьфу. Тепер чекаємо кльов. Що там у нас? А, маленький. Та що таке?
Да ебать, она цепляется, блядь.
Треба трішки більше намагатися його пробити. Ні, крючок хороший. Не бійся його гарно підсікти. Ще, це вже був окуньочок маленький, дуже маленький. Так, ну стоїмо ми ще на цьому місці вже десь годинку, напевно. Клює тільки на білий такий колір. Дивіться. Вже перепробували зелений і олива. Отакий біленький.
Кайтеч, здається, 2,5 дюйма. Великим таким жалом, але грузик маленький. У мене 10 грам, у Жоріка 7 грам. Зараз покажу вам, як він виглядає. Ось такий. А ні, це не той. Так, ось такий ось Keitech Custom Worms Swing Impact 3,5. Ну, всі покльовки на нього, до речі. Майже. Ось так. Так, ну що, хлопці та дівчата? Трошки йдемо на інше місце. Зараз побачимо, що у нас тут по ехолоту. Цікаво, що він там нам намалює. Є невеличка активність, але щось дуже слабка. Хочеться трішки повеселіше. Так, 3,6 метра. Ну ось на дні бачимо такі норки. Нерівномірне дно. Видите, бугорочки. Тут от сидить завжди якийсь окуньок. От ямочки маленькі. Це все дуже перспективні точки. Вирішили трішки піднятися, спуститися до лиману. Бачимо, що там. Так, друзі, перший закидон і такий хороший окуньок, обережно. Бери його прямо за рибку. Прямо за рибку. Ага. Опс. О, Жорик.
О, это красиво.
Стали. Тільки-тільки ставив. Тільки перший заброс, дивіться. Це дуже гарний окуньочок. Ну все. Вітаю тебе.
Дякую.
Розмочилися. Клас. Молодець. Ну що, друзі, знову тільки Жорик бросив. Одразу я ще навіть не закинув свою вудку. А Жорик тут вже фігяче окунів. Обережно. Ми не взяли підсаку, підсаку залишили Сережі. А я акуратно, обережно, обережно опускаю вниз. Теж бери, тільки за шнур не бери, тому що обірвеш. За рибку бери. Раз. Хорош, Жорик, ти, блін. Так, давай я тебе теж хочу. А ну зараз в онлайн режимі спробуємо. Друзі, одразу вибачаюся за якість звуку. Я вже казав, що у мене на цю камеру, на жаль, не передбачений виносний мікрофон. Тому приходиться писати на вбудований, а він дуже низьку якість має, тому вибачаюсь. Це на ті білі рибки, що я показав. У мене 10 грам, а у Жоріка 7 грам.
А ну-ка, кидаємо трішки лівіше. Ось туди. І оп. Є ударчик. Да, попали ми на гарне місце.
Он сразу буквально.
Ехолот рулить, хлопці та дівчата, тому що без ехолоту ми би хер би знайшли це місце. Тут всюди невелика глибина, 2 метри, метр, 3 метри. А є один дуже гарний кусочок, у якому глибина, це невеликий, з моєю товщиною шнура можна брати сміло, не боятися, що ми щось там відірвемо. О, дивіться. Обіжрав мою рибку. Ти, гандоша, а ну віддай. У мене одиничка за Японію, нагадаю, тому можна, не вагаючись, брати на абордаж рибу і не боятися. Ну ось так, знайшли. Бачите, простояли десь 2 години на тому місці на першому. Вирішив я піднятися, спуститися до лиманчика. А тут така історія. На лимані, я вам скажу, стояти не можна, звичайно, але дуже багато тут. Дуже багато тут човнів. Ми затисалися обережненько поміж ними. <laughs> Я думаю, що все буде добре. Дивіться, одразу клюнув майже під лодкою, вже дотягував Георгій і під лодкою просто бабахнув. Фрикціон можна трішки відпустити. Ну, невеликий, але дуже бійкий. Дивіться, він твою рибку аж з пружини зняв. Прикинь. Такий золотавий, гарний колір. Жорік, як така рибалка тобі? Давай, тримай.
Клас.
Клас. Жора каже, клює як на платники. Ну да. Судячи з того, скільки ми заплатили за цей грьобаний GPS-трекер, до речі, зараз я вам його покажу. Я сьогодні ж перший раз з ним вийшов. Ось, де там від той трекер. О, така біла штука. Підключається до... Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що ж, у мене тут трішки цей плюс на мінус потрапив. Я її не побачив. Вже почав плаватися. Я думаю, що там воняє? Зараз ще загоримося, блін. Ось. А ну і холод включиться. Включиться, все нормально працює. Все хорошо. Короче, обережненько треба бути. Ось 2700 ставить ця шляпа. 150 гривень абонентська плата кожного місяця. І, будь ласка, І можна виходити. А ще до цього за випуск на воду 300 гривень з причалу, 200 гривень заїзд на чеки. І от рахуйте. Тому виходить майже як на платнику. Погода супер. Гарний окуньочок. Це дивіться, який кабан. Кабан просто. Просто кабан. Ось такий красавчик. Ех, хороший. Це все я ще ловлю на, щоб ви розуміли, на цей. На ту рибку, яку ми не з'їли. От бачите, без хвоста вже якась крива коса, але пофіг. Коли окунь клює, то йому по шарабану. Так, ну що, в онлайн режимі клюне чи ні? А ну дивимось знову на обгризану рибку. Ну слухайте, на цьому місці мені дуже везе. Якщо ви пам'ятаєте, минулого року я з кумом Женєю тут у грудні місяці ми тут отак само ловили карпів на силікон. Ми приїхали на судака, а просто за 2 години наловили десь 7-8 карпів, таких немаленьких карпів. На звичайний силікон. Тройничок і силікон. Карпа на силікон, це мощно, хто не вірить, я зараз десь у вас з'явиться підсказочка в правому верхньому куті. Подивіться, хто мені не вірить. <laughs> Я не обманюю, чесне слово. Так, рибку, напевно, що треба вже змінити. Вже не хоче на цю рибку з кожного заброса. Проклюнув, ще менше в мене стала рибка. <laughs> Дивіться. Дивіться на цей на цю. О! Просто пів корпуса залишилось, але клює. Тому не міняємо, поки клює, ловимо. Що я так думаю, що якщо я кину знову нову рибку, то її чекає така ж участь. Це, до речі, про те, хто не признає ехолот і каже, що це дурня, що риба, якщо є, то вона є. Ми пройшли десь метрів 400 зараз, поки ми знайшли цю точку, і ми знайшли тупо русло. Тому що навкруги усюди у нас глибина метр по півтора-два, а тут десь 4, о, будь ласка, 4-5. І ми стаємо одразу на, ну, как би обійшли її і стали за неї трішки. Тому, будь ласка, ехолот рулить. Так, рибку все-таки поміняю. Жоріка щось там дуже класне, каже, що там, мабуть, не окунь. Розслаб фрикціон, розслаб. І там дивись, у тебе якорь, щоб він на якорь не запутався. Запутався вже, ні? Що там, Жоріка? Ну давай, мені ж аж цікаво. А садка-то у нас этого... Подсака у нас же ж нема, бляха. А ну що там, що там? Ух ти! Ті-ті-ті-ті, отпусти, отпусти, сейчас поломаю удочку.
Це рекорд, Жорік. Це бляха, я не знаю, ну 800 грам точно. Той був 700, а це 800. Просто монстри. Монстри. Зараз вже трішки кльов спав. Ну як спав? <laughs> Не з кожного забросу, але дивіться на цих монстрів. Просто піпець. Давай, давай. Бери його за хавчик. Опс. Тихо, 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 тихо. Не бойся. Не, он тебя не укусит. Бери, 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 бери. Ой, хороший, ой, хороший. Просто красавчик. А ну покажи. То есть, етить, колотить, Жора, ну. Дві ладошки, да?
Угу.
Піпець. Ну, дивись, як він заглотив, бачиш? Треба брати, напевно, що інструмент, бо так не витягнеш. Ну так, хлопці та дівчата. Я ж казав, що якщо ви дивитесь це відео, то у нас точно є риба. Я не обманув. <laughs> Все отак, клас. Працюємо далі. Так, поки я відпочиваю, Георгій працює. Георгій працює. Такий невеличкий. Ну як невеличкий? Непоганий. Більше, ніж Жора. Маленький такий. Садок. Улов. Скільки ми тут стоїмо? Годину? Годину десь так. З своєї сторони, дивіться, куканчики пішли. Дивіться. Раз, два, давно. Так, ну що, хлопці та дівчата. Ми вже десь півгодинки. У мене, чесно, вже болить рука. У нас закінчився кукан. На кукані у нас було 10 цих місць посадочних. І ми, щоб ви розуміли, невеликий окунь ми ставили по дві штуки на одне посадочне місце. Ми достали он сітку, садочок. Там вже у нас десь штуки 4 є. Ми вже мілкі, в принципі, відпускаємо, тому що їх дуже багато. Рибки вже покусані, пошмалені, але працює. У мене вже болить права рука підсікати. <laughs> Капець. Ну, потрапили ми гарно. Маємо надію, що там Серега ще наловить мирної рибки, якогось лящика, карасика. Хоча з таким окунем, аби він був чистенький, без вошів, без черв'ячків, то буде клас. Це буде дуже смачно. Проводка звичайна. Ох, це хороше. Ой, дуже хороше. Дивіться, що робиться. Що робиться? А ну, ох, ти, йди сюди. Ох, це там у нас рекорд. Рекорд, рекорд. Рекорд просто. Це такий, напевно, що грам 700 точно. Одного такого я впустив, на жаль. О, дивіться. Просто монстр. Дивіться, просто монстр. Треба сфоткатися. З таким треба сфоткатися.
Так, ну що, доповідаємо вам. Значить, у нас залишилось по останній рибці білій кайтеч. І ставимо інший колір, не працює. Є якісь удари, але дуже слабкі. Тому зараз вже вбиваємо ці дві рибки і їдемо додому, тому що у нас же там 100% 6 плюс кілограм є, 100%. Тому що останніх два судака, останніх два окуня у нас були такі грам за 600, от дві штуки вже кіло 200. А у нас такі вже штуки 4-5, плюс маленьких, ну у нас вже там два десятка є, тому нагліти не будемо. Вже вбиваємо ці рибки і їдемо здивувати Серегу. Ми тут з Жоріком споримо, які будуть перші слова. А, все, дивись. Коротше, ось така фігня, бачите? Навіть нема крючка. <laughs> Разом з крючком гачок не витримав навантаження. Ну тоді я вже все. Жорік, давай вже вбивай свою рибку і їдемо додому. Я поки буду курити. Так, ну що, друзі наші, вже на годиннику у нас 1:30. Чесно, вже нема бажання і, в принципі, нема бажання вже ловити, тому що <laughs> реально бажання було, але стільки риби, що рука болить, вже не цікаво. Вже не цікаво, азарт вже прийшов, адреналін вже прийшов. Ну і до того, що у нас норма вже, будь здоров, 10 кг плюс, але нас троє. Тому по 3 кг на кожного нормально. Жорік, а ну продемонструй. Дивіться. Дивіться на це. Ідіть, колотіть. Що там на скидочки, скільки?
Десятка є.
Десятка. Ну, у нас є кантер, приїдемо на берег, зважимо, тому ще не прощаюся. Ще раз ще подивимось, що там Серега наловив. Ми то тут працювали, а він там, напевно, що <laughs> відпочиває. Зараз глянемо. Ось так сьогодні прийшла у нас риболовля. Дуже результативно, дуже цікаво, дуже динамічно.
Гарна погода, гарні друзі, гарна компанія, гарна риба, гарний кльов. Все сьогодні було гарно, окрім от тих самих підарасів, про яких я згадував з самого ранку, які нас сьогодні обстрілювали з ночі до самого ранку. Друзі, дякую вам, що ви зі мною, дякую вам за вашу увагу. По традиції, бережіть річку Дністер, відноситесь до неї з повагою, тоді вам вона завжди відповість взаємністю, як нам сьогодні. Ось доказ моїм словам. Всім пока-пока.